Тема уроку «Походи козаків першої чверті XVII століття Петро Конашевич Сагайдачний». 8 клас, Нова українська школа, ВАВ-урок. ВАВ-урок розпочинається із пускового майданчика, де учні проводять розминку за вивченими матеріалами на попередньому уроці. Це картки для повторення, тести тощо. Також є запитання для того, щоб учні могли давати відповіді та розвивати своє мовлення та мислення. Далі ми переходимо до блоку другого «Вау-момент». І тут, власне, відбувається знайомство із основними моментами теми, а саме козацький поход
Уявіть собі, ви на борту козацької чайки, що мчить хвилями Чорного
і так далі. Ось такий цікавий хук «Козацька слава» розпочинає наш урок. Далі мета уроку, і ми занурюємося у контекст. Це актуалізація знань і подкаст уроку. Подкаст уроку можна послухати на початку уроку, можна в кінці, а можна учням дати посилання, і вони попрацюють над ним вдома. Короткий уроку
Походів. Наприклад, у 1616 році козаки під його керівництвом здійснили морський похід на Кафу, важливий турецький порт у Криму.
Це правда. А ще Сагайдачний був відомий своїми дипломатичними здібностями. Він
і так далі. Знову ж таки, учням це цікаво, і вони далі продовжують працювати. І ми переходимо до основного змісту знайомство із даною темою. Ну, насамперед, це Кримське ханство та ті біди, які воно принесло на українські землі. Як ви бачите, що презентація оздоблена авторськими зображеннями, от, які досить конкретно відкривають тему, ну, авторськими умовно, тому що це робота зі штучним інтелектом і також детально, щоб учні могли зрозуміти, в чому ж важливість походів Сагайдачного. Що це були не просто походи, а це дійсно були ті заходи, які дали певен спокій українцям та врятували багато українців із невільничої неволі. Тому якби досить детально розкрила ті всі біди і зло, яке татари принесли на українські землі. Ось галера, гарем і підсумкова таблиця. Далі мова йде про захисників українського народу, зокрема про Петра Конашевича Сагайдачного.
Його цікаві дані про нього і також робота з поняттями. Козацька чайка. І на декількох слайдах розкриваються найголовніші походи та досягнення козаків під час цих походів. Теоретичний матеріал переплітається із практичними завданнями, із завданнями для аналізу, для того, щоб учні постійно мали увагу на уроці. Також є підсумкова таблиця, де всі роки і всі походи зазначені. Маємо ось таку схему, таймлайн, наслідки походів. Далі йде розповідь про Хотинську війну та про меценатську діяльність Конашевича Сагайдачного. Робота в групах. Ну і також можемо попрацювати з такою інтерактивною схемою, де розкриваються детально походи, знову ж таки, на підсумок. Всі походи, морські походи можна окремо з учнями ще повторити, сухопутні походи, і якби це закріплення даної теми. Потім ми переходимо до блоку аналітика і осмислення. Я думаю, що всі види роботи, які були на уроці, вони сприятимуть тому, що учні зможуть дати відповіді на ваші запитання. Запитання представлені різного плану. Це і стратегія ДОК, тобто різнорівневі запитання, це і тести, це і творче завдання, це і робота зі штучним інтелектом тощо. А вчитель вже собі обирає, яке завдання буде найцікавіше йому та його учням. Нарешті рефлексія відгук, що нового ми дізналися і яким чином ми можемо оцінити свої знання на уроці. Як бачите, що всі слайди оздоблені яскравими ілюстраціями та чудовими дітьми-українцями, які супроводжують урок. ВАВ завершення, мікротрансформація, що кладу свій рюкзак знань. Тут запитання такого типу, які учням дозволяють зрозуміти і усвідомити, чому ця тема важлива та актуальна. Урок завершує конспект для учнів, далі різнорівневе завдання і ось підсумок, ключові висновки. Власне, такий урок дозволить добре засвоїти тему і підготуватися до НМТ.